Де б ми не були, ми Україна. У Парижі чи Варшаві, у Торонто чи Берліні, у Нью-Йорку чи Буенос-Айресі. Наші серця б'ються в унісон із рідною землею, співають про Україну, співають для України. Кожен звук – це молитва за тих, хто зараз захищає рідну землю. Голос України чути у всьому світі, бо кожна пісня – це молитва, кожне слово – це клятва у боротьбі до кінця. Ми, українці, незважаючи ні на що, відвідуємо музеї, де кожен мазок – це історія нашого народу. Мистецтво говорить тоді, коли важко сказати словами. Тому його намагаються знищити, спалити. Книга теж зброя. Вона зберігає пам'ять. Кожна сторінка говорить: Україна була, є і буде. Москалі палять наші книги, а ми їх читаємо. Вони усе роблять для того, щоб стерти нашу культуру, а ми її відроджуємо. Наші учні – це нове покоління борців. Кожен малюнок – це подяка. Кожен лист – це любов. Дитячі малюнки гріють сильніше, ніж будь-яка зброя. В них душа України. Наші діти плетуть сітки, пишуть вірші, навчаються попри вибухи. Бо знають, їхнє майбутнє – це вільна Україна. Ці малюнки гріють краще за будь-які бронежилети. В них любов, в них віра в перемогу. Українці борються, українці перемагають, українці живуть і творять. Ми єдина країна. Ми народ, який не скорити. Ми всі Україна. І ми переможемо.